Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Для себе вирішила, що це буде остання посилка цього сезону, ну принаймні на зиму, до кінця зими і весни, поки не потепліє точно. Ця посилка дуже довго їхала, вона відправилася ще декілька днів тому, і переважно з Києва посилка йде, як приходить повідомлення, то вона приходить на наступний день. А це мало того, що вона йшла довго, наскільки пам'ятаю, майже 3 доби. І плюс ця посилка, от подивіться, зовсім вона не заскочована нічого. Тобто тут було моє прізвище Бойцанюк Оксана, наклеєна от від кого. Це є, не треба, це є посилка посилка, яка була, приїхала зі Швертера. Олечко, привіт. Її вибирала, тут є пурпурата, пурпурата, не пурпурата, як я його назвала, тому що вона дуже гарний гібрид. Пурпурата. Я вже й забула, я розхвилювалась. Отже, відкриваємо. Дивіться, слідів скотчу немає. Взагалі, я не розумію, як це так. І вона відкрита, бачите, з одного боку і з другого, так от. О, ну що ж, переважно орхідеї, як отримали таку погоду, я їх лишаю декілька годин, щоб вони акліматизувалися, щоб не було стресу. Але тут, якщо чесно, стрьомно. Ну, тут щось є. Мала бути тут квітуча орхідея. Я думаю, що вона тут і є, просто що вона не зовсім то, що би мало бути. А може взагалі то, що мало бути, це я даром, я нервуюся і переживаю. Але в переписці із Олечкою і ще було, що це є доросла пурпурата, мало того, вона ще й квітуча. Ось так. Знімаю все одним кадром, переважно я монтую, щоб не монтувати. Знімаю мій чоловік, можна сказати, вперше. Ну, як для пурпурати, вона маленька. Але підписано Оксана Бойцанюк. Значить, писала Оля. Фу, німецька газета. Квітка є, квітуча. Ну, понятно, що вона в холоді, вона не доїхала. Але це орхідея, орхідея, орхідея жива, здорова, доросла. Правда, квітка, понятно, що вона при холоді. У нас сьогодні, от подивіться, у нас на вулиці сніг. Вночі було мінус 4, холодно. Гарно висушена орхідея. І це у нас шверток. Це у нас є Це є Laelia Purpurata на Milionaria. Це є орхідея зі Швертера. Взагалі рослина гарна, але, боже, конденсат утворився, все, я її забираю, щоб вона відходила, бо буде біда, будуть отьоки. Все, всім папа, рада була вітати на своєму каналі. Ой, все, це і остання орхідея цього сезону. Розхвилювалася, думала, що там вже капець.